Доброго дня, 21 лютого 24 року. Я з лущильником і перебиваю соняшок. Отак ось очки виходить. У тому році я в цей день вже культивірував, а в цьому году лущу. Перебить палку, ждав, мені хлопці там повиривали пеньки. З осені змоги такої не було, бо грязюка була. А зараз по морозам хлопці мені повидирали, то думаю, перелущу. Так що так виходить. Зараз покажу, що не забивається. Одне тільки попадає ось отут і починає горнути. Ну, кучі невеликі не горне, від краю до краю мені вистачає. Коток не залипає, ніде нічого. Зараз мінус 2. На трактор не налипа і тут нічого не залипає. І виходить непогано. Ходю сьомою передачею. Так, зараз покажу. Так, вперед сьома. І погнали. Ну, як можете бачити, 14 кілометрів вале.
Тебе знайду.
Лущильник заглиблений на всю.
Ми створимо сім'ю, я дам тобі свій телефон, візьми, будь ласка, мене в.
Ну, там майже на всю, там ще чуть-чуть можна.
Я ціле життя кудись іду, або в Тіндер, або у бару. Тепер ти мене шукай, а не найдеш, то goodbye. Знайди мене, позови, я пам'ятатиму твої сліди. Знайди мене, позови, я пам'ятатиму твої сліди.
Хороший дядько.
Шукай мене, тоді знайдеш, як будеш ти, тоді прийдеш.
Зніму його на пам'ять.
Всё, снимаю.
Серед світів постав кордон і прокидайся, це мій сон.
Стойте
Знайди мене.